Привіт! Сьогодні ми працюємо з лагуною третьою. Ось такий я буду зараз ключик програмувати. До речі, не безключовий, сімдесят дев'ять сорок один чіп. Безключових є дуже багато, а цей знайти непросто. Один у нас ключ є робочий працює, другий ми зараз будемо прив'язувати. Пробуємо аутелом. Не піде аутелом, будемо витягувати інші програматори. Сканується зараз, ми чекаємо, відтягує він номер з неї. Свисток, до речі, у нас тут запханий підлокотнику. Працюємо. Він він скачав правильно, номер скачав правильно, продовжуємо систему. Окей. Все пішло далі. Далі. Так, показало у нас лагуну з сьомого року до п'ятнадцятого. Продовжуємо далі. Мобілайзер, що робиться по ньому в загальному. У нас є два ключі. Так, все, пробуємо додати ключ. Ключик. Силу ставити наступну карту. десять секунд чекаємо, наступна карта програмується. Так, хочу пробувати. Пробує нас ставити наступну карту. І програмуємо досить швидко. В більшості іншими програматорами воно набагато довше пише. Все, чекаємо. Чекаємо п'ять секунд. три, два. Так, все, нам більше не потрібно. Не потрібно більше. Чекаємо, чекаємо. Удаліть карту і відсуніть інструмент. Все, зараз будемо зараз перевіряти. А, ця працює. Та, що частково працювала. Ця працює повністю. І ця теж працює повністю. Тобто, ось моя карта. До речі, сама карта на чіпі сімдесят дев'ять сорок один без безключового доступу. Я її ледве знайшов нову. Дуже важко, бо їх майже ніде немає. Безключових є багато. Тобто, до речі, перевіряємо так само, чи працює, чи вона заводить машинку. Моя карта запалення включилась. Перевіряємо. Так, безключового доступу у нас немає, відповідно, карта в слоті. Глушимося. Перевіряємо наступну карту, чи заводиться. Все працює повністю. Витягуємо слот. І остання карта. Остання карта є проблемна, вона відкриває. Тобто функція її невелика, але вона є. Тобто ось два ключика, ціна адекватна, Laguna три, Megane три, Scenic три. Телефонуйте кому потрібно, допоможу зробити. Працюю по виїздах. Дуже часто, коли замовляють ключі, радіоканал не прив'язується, тобто браковані ключі, іменно AliExpress. У мене вже дві партії таких прийшло, і вони не працювали. І цей ключик я замовляв через Львів, та я за нього віддав грошенят, але з ним питань ніяких немає. Відкриває, закриває, відповідно, і заводить.
Запалення включилося у нас, він прив'язався, до речі, без проблем і дуже гарно. На даний час у нас є два ключики повноцінних, і в даному працює одна кнопка. Хай буде, тобто я його з пам'яті не видаляв. Хай мужчині, можливо, відкрита машину, він ще пригодиться. Кому потрібно ключик, телефонуйте. Безключовий доступ, до речі, теж є. Це на чіпі сімдесят дев'ять сорок один, а на безключовому у мене теж є, вроді, здається, ще дві болванки, вони повністю робочий функціонал. Renault Zoe, Renault Koleos, тобто всі французи, телефонуйте. Дешево і якісно. То є Львівська, Франківська область, телефонуйте. Іноді буває на Закарпатті.